Привіт, футболмани та християни! Цього тижня спільноту ХФЛ порадували чвертьфінали кубкових змагань, де не обійшлося без гострих моментів, цікавих подій та крутезного та рівного матчу, який по накалу міг би претендувати на фінал між АріАрт та ДонНУ. Тому замовляємо піцу, розкорковуємо БонБуасон Байкал врожаю 2000 року, донатимо на повітряний русоріз, бо ми починаємо! Стартуємо матчем Волтіс Кусто Агро. Незважаючи на те, що продавці техніки є третьоліговою командою, багато хто вже охрестив їх темною конячкою турніру, адже вони і в попередніх турах перемагали сильніших статистично суперників. От і тут увага до цього матчу була прикута немаленька через це. В першому таймі команда гарно трималася проти гранда вищої ліги, пропустивши лише один гол від Плахотнюка, але вже в другій половині, незважаючи на надзусилля, вони потроху почали провалюватися в обороні. Спочатку Зузуля, потім Яхно та Василь Софина довели цифри на табло до 4-0, і лише на останніх миттєвостях гри Вадим Солодкий забив гол престижу і зробив рахунок 4-1 не на користь своєї команди. І таким чином Кусто продовжує шлях по кубковій сітці, а Волті покидає ці змагання.
Доброго дня, товариство. Перш за все, хочеться подякувати нашим Збройним силам за те, що дають змогу грати нам в футбол в такі хрінові часи, м'яко кажучи. Тому не забувайте донати на ЗСУ кожного дня. Стосовно самої гри, перемогли сьогодні 4-1 команду з третьої ліги. Оформили путівку у півфінал Подолянка Кап. В принципі, перемогу вважаю цілком заслужена. Дякую своїм партнерам за гру, виконали те, що планували. Дякую супернику за гру, хороша гра була, емоційна, динамічна. Тому слава Україні!
Героям слава!
На паралельному майданчику грала ще одна подібна пара претендентів на півфінал. Вищолігова Благодать зустрілася з третьоліговим Барбершопом. Картина гри також дечим нагадувала вище описану зустріч. Перша 20-хвилинка була цікавою та насиченою, з правильною технікою з обох боків і з прекрасною грою голкіпера Барберів. Перша двійка м'ячів у ворота фіолетових була забита Шивагою та Борисюком вже на 7-й та 8-й хвилинах, але ближче до перерви Денис Самійленко мінімалізував відставання. Другий тайм розпочався ж з обміну голами.
від Подкуйка та Жака. Але після цього благі змогли відновити перевагу, зробивши дві реалізації ногами Краснокутського та все того ж Івана Шиваги. Це дозволяє їм закінчити поєдинок з рахунком 5-2 на свою користь, але можемо відмітити, що Gentleman's Club дуже достойно виступив та зіграв проти християн.
В принципі, по грі суперник грав достойно, тяжка гра, десь не реалізовували свої моменти, в них також були, в принципі, гра була досить рівна. Вийшли в півфінал, тому можна зарахувати цю гру собі в актив.
А кого хотіли би отримати в півфіналі? Серед потенційних опонентів ДонНУ або АріАрт?
Та в цілому і ті, і ті будуть складним суперником, тому якось особливо когось виділяти або бажати в півфіналі, не знаю, чи це буде доречно, але подивимося, сьогодні їхня гра виявить сильнішого, тому хто вже попадеться, з тим ми будемо грати.
Третій матч, про який ми поговоримо, це зустріч Роксани з Юнайтед. Поєдинок був надзвичайно рівним, агресивним та валідольним. Перша половина відбувалася на зустрічних курсах, команди влаштовували футбольні гойдалки та хвилями перекочувалися з одного боку смарагдового прямокутника до іншого. Першим вдалося забити аграріям, Свят Цюбка відкрив лік гола. Трохи пізніше його одноклубник Вадим Пожванюк подвоїв перевагу Роксів, але вже через хвилину Влад Шкурін скорочує відставання об'єднаних до мінімуму. За рахунку 1-2 команди йдуть на перерву. В другому таймі Дмитро Шестерін знову відновлює подвійну перевагу своєї команди і досить довгий час вона таки протрималася. Поки все той же Владислав Шкурін знову подарував надію Юнайтеду своїм голом. Кінцівка матчу була надзвичайно напруженою та переповненою агресією, що відбилося і на реакції арбітра, який нагородив Озгюлюнура та Дмитра Шумейка червоними картками. Але все ж Роксана дотримала перевагу до фінального свистка та вирвала перемогу у непоступливого суперника. Ну і, звичайно ж, на десерт завершуємо нашу розповідь матчем туру між двома вищоліговими АріАрт Авто та ДонНУ, які вже на цій стадії діяли так, ніби грають фінал змагань. Але про все по порядку. Давайте спочатку згадаємо про шлях команд до 1/4. Донечани вийшли лідерами з групи С, хоча й без втрат очок, але з лише мінімальним виграшем 1-0 у першому турі проти Корсарів. Далі в 1/8 фіналу проти Аграрія команда, граючи на рівних, змогла переламати хід поєдинку аж наприкінці, зробивши рахунок 1-3. Щодо автомобілістів, то вони в своїй групі Д розгромили всіх з великим рахунком, а у 1/8 взагалі зробили сенсацію, обігравши беззмінного фаворита численних турнірів Яско з рахунком 4-1. Що ж до поточної дуелі, то тут обидві команди Притримувалися тактики затягування часу, вивіреності у діях та максимальної обережності, що спровокувало нульові цифри на табло протягом усіх 40 хвилин матчу. Тому відбулася серія післяматчевих пенальті, де за підсумками більше пощастило саме команді Рибачука 5-4, і вони йдуть до півфіналу.
Дякую ЗСУ за цю чудову погоду, що нам дають грати, дають наснагу, щось здобувати, здобувати трофеї якісь. І по грі дуже сильний суперник, старалися спокійно грати, урівноважено, без грубостей, без фолів. І так і вийшло, що рахунок здійснився 0-0 і вже вирішила серія пенальті. А там удача була сьогодні на нашій стороні.
Отож, в наступному раунді змагань ми подивилися на такі матчі. Благодать зійдеться за АріАрт Авто, а Роксана постарається зламати опір Кусто Агро. В будь-якому випадку буде цікаво, тому слідкуйте за нашими випусками.